Я вам покажу сьогодні. Я підпалюю сьогодні 100 ТНТ. Ну, я хотів вам це 100 ТНТ. Якщо не вірите, порахуйте самі. Це 100 ТНТ. Я вам покажу. Оце все 100 ТНТ. Потім 1000, потім 10 тисяч, потім мільйон. Постаралася. Ну добре. Готові всі 1000. Я це все 5 хвилин робив, так що ці деталі. Готові? Дивіться. Давайте. Дивіться. О! Що мені лагає? О! Оп! О, бачите? Це 100 ТНТ. Просто ось так буде. Це 100 ТНТ. Ставте лайки і підпишитесь на канал. Всім пока.